Свято останнього дзвоника. Цього тижня він пролунав для 195 тисяч випускників. Це на 140 тисяч менше, ніж торік. У Києві випускників менше майже втричі. Чи означає це, що вступна кампанія до вишів буде цього року не такою конкурентною? І взагалі, на що націлені ті, хто цього тижня переступив поріг школи? З випускниками 2011-го спілкувався Мирослав Ганущак.
З честю нести звання випускників Великокаратульської школи. Клянемось, клянемось, клянемось.
Останній дзвоник у школі села Велика Каратуль Київщини. Хтось іде пішки, хтось добирається велосипедом. Для села це подія непересічна. Появу випускників зустрічають оплесками.
Я ніколи не думала, що так буде важко прощатися з рідною школою, з рідним класом, бачити сльози на очах. Ніколи не забуду їх, вчителі не перевершені, дуже-дуже їх люблю.
Марина планує стати юристом навіть наперекір мамі, яка вважає цю професію трохи небезпечною. Але бажанню дочки таки мусить коритися.
Я кажу їй, ти гарно здай тести, і тобі буде легше поступити. А як погано здасть тести, то куди вона поступить? Буде де шукати там, де може менше бали прийому.
Усі 14 випускників школи планують продовжувати навчання в університетах столиці. З професією визначились, з університетом не всі.
Які отримую бали після ЗНО, туди ми будемо і подавати. Хочу на журналіста.
Вам бажає перший клас добру путь і в добрий час.
Перший клас бажає, а батьки навіть стелять вишиті рушники, щоб ця дорога була справді успішною.
Хоча це і сільська школа, але я вважаю, що сільські діти нічим не гірші, а можливо навіть де в чому і краще за міських учнів.
Замість зеленого газону тротуарна плитка, останній дзвоник у столичній школі. Такі самі усміхнені й трохи спантеличені випускники.
Скільки ж каші треба з'їсти, щоб такими стати?
Тільки от з майбутньою професією та університетом, на відміну від сільських випускників, тут уже визначилися майже всі.
Актриса телевидения и театра.
Режисер.
Хочу вступити на факультет журналістики.
Директор школи від професійних вподобань цьогорічних одинадцятикласників в легкому шоці.
Юристами, економістами бажають бути все менше і менше дітей, обирають більш таку творчу професію.
Останній дзвоник пролунав, попереду ЗНО і вступ в університети. І міські, і сільські школярі вірять, що він буде чесним.
Я думаю, що у нас є в країні справедливість, і ми здамо ЗНО, які отримуємо бали, тому і вступимо туди, куди ми хочемо.
А от освітні експерти у справедливість і рівний доступ до вищої освіти не вірять. Однією з причин сумнівів є нівелювання ролі ЗНО при вступі та шкільний атестат, за оцінки в якому випускник може додатково отримати ще 200 балів для вступу.
Якщо в сільській школі є один випускник, який трошки кращий від інших. Він обов'язково отримає золоту медаль. Але цей випускник на фоні потужного класу у великій міській школі, ну, він не буде медалістом. І той, і той випускник отримують своїх 200 балів за золоту медаль під час вступної кампанії, бо в них такий атестат. Ну де тут рівні умови?
Те, що відбувалося в останні роки, коли ми фактично розпочали нівелювати значення шкільної освіти, шкільного атестату, ми вважаємо це неправильно. Ми не хочемо, щоб наші випускники вчили лише ті 3 чи 5 предметів, які їм треба на тестування.
Не сумнівається пан Лікарчук і в частих випадках корупції при вступі до університетів.
Є така українська приказка: «Готуйте, куме, гроші».
Студенти та абітурієнти не хочуть купувати місце у виші, оцінку за іспити або диплом. Україною прокотилася нова хвиля студентських протестів.
Геть керівництво Міністерства освіти!
Ось таке воно обличчя студентського протесту.
Студент, котрий протестує проти того, що зараз відбувається в нашій освіті, і проти тих законопроектів, які зараз хочуть прийняти в МОНС.
Цього разу спудеї виступають проти міністерського закону про вищу освіту.
Перетворює освіту на звичайний товар, який можна прийти і купити, навіть не здобувати. Ми проти цього бунтуємо. І ми проти цього бунтували раніше, і ми вже отримували перемоги.
Разом зі студентами мітингують і школярі. Ця дівчина категорично проти триступеневої системи вступу до університетів.
То я напишу ЗНО, складу іспити, отримую середній бал і буду не впевнена, поступлю я в університет чи ні, оскільки завершальне слово буде за адміністрацією вузу, на яку покладатися, як показали минулі роки, ненадійно.
Головна претензія до закону – він дає дозвіл керівництву вишів будь-коли і на власний розсуд збільшувати плату за навчання. Громадські студентські організації стверджують, жодну їхню пропозицію в законі не враховано. Натомість у Міносвіти кажуть, підстав для протестів немає.
Провокують ті, ви побачите, скільки сьогодні їх буде, які були в робочій групі, чудово знають, що все це враховано до жодної статті. Повністю. Люди відпрацьовують гроші, а гроші платять за те, щоб дискредитувати абсолютно очевидні речі.
Студенти відповідають, дискредитувало себе якраз Міносвіти, тому й статистика невтішна. Цього року випускників шкіл майже в півтора рази менше, ніж торік. І половина з них, за опитуванням Інституту Горшеніна, бажає навчатися за кордоном. У себе на батьківщині лише 15%.
Здесь, например, то есть это моя идея как торгового порта. То есть маленький такой торговый комплекс, который стоит на воде, то есть как бы в виде вот. Здесь интернет-кафе.
Випускниця української школи однією ногою вже у Лондоні. Вона щойно склала іспит у Лондонський університет мистецтв. Екзаменатор професор Тоні Елстон особисто приїхав в Україну відбирати найкращих і не приховує свого враження від наших митців-початківців.
Вони надзвичайно сильні і фактично на даний момент Україна дуже вражаюча. Це крута країна. Творчі галузі ростуть, і я бачу абітурієнтів хороший рівень підготовки.
Останній дзвоник тут не почув жоден одинадцятикласник.
Як і в багатьох інших сільських школах, через демографічну ситуацію випускників просто немає. На всю школу у селі Помоклі лише 44 учні. Вчителі бояться, що незабаром втратять роботу, адже з Міністерства освіти уже натякали про так звану оптимізацію.
Оптимізація йде, ну, цей навчальний рік, слідуючий, тобто навчальний рік, ще, я думаю, так в нас воно й буде, а далі невідомо.
Та цьогорічна неприємна демографічна ситуація робить неабияку послугу абітурієнтам. Вступників буде на чверть менше, ніж завжди. Високий конкурс бережеться лише на найпрестижніші спеціальності у якісні університети, куди фахівці і радять вступати.
Мати просто диплом про закінчення вищого навчального закладу сьогодні роботодавець на те не ведеться. Бренд. Є вищі навчальні заклади, які мають дуже високий авторитет, і цей авторитет не заплямований нічим, ні якимись оборудками з грошима батьківськими.
Демографічний спад буде і в наступні роки, а це пряма загроза дрібним приватним інститутам. Експерти прогнозують зменшення кількості вищих навчальних закладів майже наполовину. Тож головне у році цьому не подати документи в університет «Привид». Мирослав Ганущак, «Факти тижня».